Новорічні радощі починаються з поїздки в Уклон.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Питання найголовніше на цю мить. Росіяни масово атакували енергетичну інфраструктуру Сум. За півгодини росіяни спрямували по місту понад десяток ударних дронів. Одразу після атаки у Сумах зникло світло. Частина критичної інфраструктури перейшла на резервні джерела живлення. Відновлення почалося після того, як безпекова ситуація дозволила енергетикам проводити роботи. Інформація щодо постраждалих уточнюється. Тіла ще двох людей знайшли в зруйнованому російською ракетою будинку в Тернополі. Таким чином, кількість загиблих внаслідок атаки 19 листопада на Тернопіль зросла до 38. Серед них восьмеро дітей. Досі безвістими зникли, вважають ще троє дорослих. Нагадаю, росіяни масово атакували Тернопіль вранці 19 листопада. Ракета влучила в житлові багатоповерхівки в мікрорайоні Сонячний на околиці міста. Внаслідок атаки суттєві руйнування отримали дві багатоповерхівки. Уламки дрона тим часом впали на житловий будинок в Чебоксарах, це Російська Федерація. Місцеві повідомляють, що чули аж 7 вибухів. Багатоповерхівка загорілась, вилетіли вікна, посипався фасад, зачепило авто поруч. Попередньо без постраждалих. І сьогодні Україна та Європа мають фіналізувати своє бачення мирного плану, заявив президент України під час онлайн-брифінгу із журналістами за підсумками переговорів з європейськими лідерами в Лондоні. Майже узгоджені гарантії безпеки від Європи. Однак досі не дали чіткої відповіді, які саме дії готові зробити у разі повторної агресії Росії. Сьогодні радники з нацбезпеки від України і європейських країн продовжують працювати над остаточною версією плану, яку привіз секретар РНБО Рустем Умєров. Наразі немає остаточного рішення щодо території повоєнної відбудови тощо. Президент Зеленський переконаний, що Україна отримає заморожені російські кошти. А от чи піде на поступки щодо поділу Донбасу та інших територій з тимчасовою російською окупацією, давайте послухаємо відповідь президента.
Чи ми розглядаємо питання віддати якісь території? Ми не маємо по закону ніякого права, по закону України, по нашій Конституції, по міжнародному праву, якщо чесно, і морального права також не маємо. Ми, безумовно, не хочемо нічого віддавати, за це ми і боремось, ви це прекрасно знаєте.
Питання території зараз найбільш гостре у переговорному процесі. Американці тиснуть і наполягають, що Україна повинна залишити Донбас так чи інакше задля швидкого врегулювання війни. Київ твердить, що будь-яка мирна угода повинна передбачати замороження війни на поточних позиціях. Наразі близько 30% території Донбасу все ще перебуває під контролем України. Президент Франції Макрон заявив, що Європа і Україна наразі мають багато аргументів і засобів тиску на Росію під час перемовин про встановлення миру в Україні. Залишилося лише зблизити спільні позиції України, Європи і Америки.
А держави Великої Сімки заявили про готовність розглянути можливість конфіскації всіх заморожених російських активів задля досягнення справедливого миру для України. Про це йдеться в спільній заяві міністрів фінансів Групи Семи. Як відомо, Бельгія блокує рішення щодо заморожених активів Росії у Європі і надання Україні репараційного кредиту, оскільки саме в цій країні знаходиться найбільша сума росактивів. Однак, навіть якщо рішення про надання Україні буде заблоковано, ЄС розглядає і інші варіанти фінансової підтримки Києва. В разі провалу мирних переговорів щодо України G7 готова посилити тиск на Росію. І стали відомі кандидати на крісла очільника Офісу президента України. Прізвища претендентів назвав Володимир Зеленський. Серед кандидатів чинний міністр оборони Денис Шмигаль, перший віце-прем'єр-міністр Михайло Федоров, також у списку керівник головного управління розвідки Кирило Буданов, заступник керівника Офісу президента Павло Паліса і заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця. Вибір дуже складний, каже Володимир Зеленський, адже кожен із кандидатів на очільника його офісу є сильним зараз саме на посаді по своїй лінії роботи. Володимир Зеленський додав, що якщо не буде призначення і він звикне, то, можливо, і сам впорається без керівника офісу. Наразі ця посада передбачає організацію діяльності президента, і також очільник офісу президента бере участь у визначенні кадрової політики. Резерв плюс тепер буде попереджати про відправку повістки, про оновлення функціоналу застосунку, повідомили в Міноборони. Також у застосунку можна буде дізнатись про розгляд адмінсправи у разі порушень правил військового обліку. Також від учора в застосунку Резерв плюс відображається фото військовозобов'язаної особи. Новий формат військово-облікового документа стане обов'язковим. Будь-які зміни у даних робитимуть документ недійсним. Треба буде згенерувати новий військово-обліковий документ. Перевірити його актуальність військовослужбовці чи працівники ТЦК зможуть лише у новому форматі з QR-кодом. І сьогодні впродовж всієї доби в Україні діють графіки погодинних відключень обсягом від 2 до 4 черг. Про це повідомило Укренерго. В кількох регіонах України запроваджені аварійні відключення світла. Зокрема, йдеться про Полтавщину, Дніпропетровщину і Сумщину. Там графіки відключення електроенергії тимчасово не діють. Раніше у компанії повідомляли, обмеження діяли впродовж усього понеділка. Одночасно відключали від 2,5 до 4 черг споживачів. В деяких регіонах світла не буде до 16 годин на добу. І вдруге за 2 тижні побила світовий рекорд фридайверка Катерина Садурська пірнула на 88 метрів. Відбулося це в Домініці. 33-річна українка знову оновила своє попереднє досягнення. Це вже 9-й світовий рекорд. Завдяки ньому українка покращила свій перший результат на 14 метрів. Його Катерина Садурська встановила в липні 23-го року. Катерино, дякуємо за перемогу. Вітаємо з досягненням, друзі. А ми заглиблюємося в сніданок з 1+1 і в новий день запрошуємо. Доброго ранку.
Ну і давайте зараз заглибимося і пірнемо не так, не так, а в погоду.
Не так, це трошки сідло високе.
Погодній простір. Зараз нам більше про це розкаже наша кореспондентка Влада Грубич.
О.
Владо, тобі доброго ранку. Розкажи, будь ласка, що ти там нарила, накопала на погоду, чого нам очікувати? Буде сніг, буде дощ, буде вітер, буде сонце. Що?
Бо морозно щось стало.
Так, колеги, доброго ранку. Дійсно морозно. Зараз у столиці 0 градусів, досить холодно. І загалом сьогодні по Україні така дуже різноманітна погода. Буде і сніг, і дощ, і сонце. Тобто такі гойдалки погодні. Загалом дощ зі снігом буде здебільшого на сході. У центральній частині України буде хмарно з проясненнями, а от на заході, наприклад, будуть дощі. Так само і температура сьогодні буде дуже різноманітною, тобто де буде тепліше, де холодніше, розповідаю детальніше, щоб усі уважно підготувалися до цього дня. На сході країни зараз сніг із дощем, і взагалі так сіро, і холодно, і хмарно буде там протягом усього дня. Максимум там потеплішає до 3 градусів, а зараз у Донецьку, Луганську та Харкові 0 градусів. На півдні країни сьогодні до 8 градусів тепла, в усіх містах хмарно з проясненнями. На заході сьогодні дощитиме в усіх областях, але попри опади температура буде, як і на півдні, до 8 градусів тепла. На півночі країни зараз у середньому 0, дощова погода на цілий день. У Житомирі, Чернігові та Сумах чекаємо до 2 градусів. У центрі країни сьогодні здебільшого хмарно з проясненнями, лише в Черкасах та Вінниці дощитиме. Повітря прогріється максимум до 5 градусів. У Києві зараз 0, у день потеплішає до 3 градусів і уже ближче до вечора очікуємо на дощі, можливо, вони переростуть у сніг. І традиційно озвучу температурні рекорди у столиці. Найтеплішим цей день був 1960 року, тоді у столиці було плюс 8. Найхолоднішим цей день був 1945 року, тоді у Києві було мінус 18. Ну і традиційно моя улюблена рубрика, що помітили в цей день наші пращури. Саме сьогодні вони прислухалися до звуку води у криниці. Якщо вона така спокійна, тиха, нічого там не відбувається, то зима буде теплою. А якщо вона видає якісь звуки, чомусь неспокійна, тоді будуть сильні заметілі та морози. Колеги.
Дякуємо, Владо. Все так, як замовляла. І сніг, і дощ, і сонце, і вітер, все буде.
Скажи.
Дякую тобі. <laughs> Дякую, Влада.
До наступних включень.
До наступних включень.
Новорічний подарунок, який надихає. Благодійний спецефір «Танці з зірками. Рух до життя» 28 грудня о 20-й на 1+1 Україна.